Всім привіт! Сьогодні граю з сестрою в мертві рельси. От такі у нас бона чого скіни. Да, Маша?
Угу.
Хоч у нас лучші скіни. Ну і йдемо. Ми. Заходь сюди. Так, ми ждемо, поки вона загрузиться. У мене є останні надії, що поки ми граємо, наш скін стане нормальним. Я не бачу свій скін. Ну, взагалі всі не бачать себе. Так. О, ні, наші скіни не помінялись, на жаль. Тобі револьвер купить. Тобто пістолет. Да? Купляємо. Ось о, револьвер. Ось. Там буде таке на- нажать, як ти попадеш по ньому, там буде забрати. Потяг поки що не поїде, бо там угілля нема. Я якраз піду куплю. Я купила нам бандажик і піди куплю, купи угля. Він там, у Генерал Сторе. Така біла хата. Зараз ніч, а ми на станції, можна боятися. Дальше, отут там, де я скакаю. Ось це. Ось я тут скакаю. У мене теж такий скін. Да. Заходь туди, я тобі щас уголь положу, і ти купиш. Просто ж нажмеш, ти вже купляла, по-моєму. Молодець. Беру все і ми можемо.
Це зомбі вбивають наші пушки. Так. Ти тут? А. А може я бачу, що такий ефект, просто стань на мене і завались. Типу того. Їх тут не має бути. А чому, а чого тут зомбік вообще? Я в шокі. А чого наші пушки його не вбивають, а? Ми ж на станції вообще-то.
Все, я запрыгнула, давай.
Ага. Ну, треба поки що тут, напевно, ранок пождать.
Що, поїхали?
Ну, не знаю, бо зомбі тут нападуть. Тут хоча б пушки. Це лише один зомбі додумався. Щас третя дня і... О, вже четверта. У п'ятій це вже вважається у DeadRails ранок. Глянь, зомбі застряв. Прикол. Ну, все, думаю, їхати нормально, вже п'ять часов, да. Їдемо. Боже, станцію вже заполонили зомбіки. Вже бачиш, світає, світає. Ой. Я кудись полетів. Кажи, якщо побачиш якусь хату. Ого, це мій, це вовкулака. Проїжджаю, проїжджаю вовкулаку. Фух. Ось це там бандити, короче. Вони теж нас можуть стріляти, це вже битва більш револьверів. Так що готов пістолет, ми можемо їх залутати. А коли вони стріляють, просто стрибай. Таким чином ухиляючись. І також не забувай стріляти по них.
Я не вмію стріляти, як націлюватися правильно, слухай.
Там де біла точечка. Я вже тут у бой пішов. Я вже, походу, всіх вбила. Да, всіх. М-м, Боже, скільки тут пушок. Ань, забирай, які бачиш. Вони всі дуже цінні.
А хоча ні. Бери сак і в сак поки ложи усі оці золоті всякі ці. Як оце, оце і того того.
Ти знаєш, що я не вмію ложити?
Я знаю.
Поняття.
Ти, коротше, до потяга. Ой, я щось вивернула. А! <laughs> Що не можу взяти оце? Ага, взяла. Бандита вивернула. Ого, тут є броня грудна. Бери, просто тут буде нажать.
Та немає в мене такої, я тобі казала, котик. Ти ж мене не слухаєш, кажу, немає.
Ладно. Ти томахок? Ну все, пішов до потяга. Ось все, зараз він у мене в, в інвентарі. Ось він лежить. Ну точно не буде таких проблем, як тому, як брати пістолета. Ось. Стрибни звідси. Все, бери. Особисто вручаю тобі томахак. Простіше сказати сокира. Молодець. Їдемо далі. Маша, у нас закінчився бензин. Де? Аня? Ой, Маша? Не йди туди. Зараз ніч. Зараз будуть зомбі самі нападати. Лучше сюди. Быстро. Давай, давай, давай. Ти з першої попытки залізла. Молодець. Поки що не йдь. Просто стой. Лучше зайди в кабіну. Тебе щойно вдарив зомбі. Він на криші. Я просто стала так на кришу і б'ю його. Ай, вони нас уб'ють, нас б'ють. Ай. Я просто не прожимаю нажимати.
Нічого не бачу.
Ну, бо зараз темно. Ти молодець, гарно б'єшся. Так їм точно не перемогти. Револьвером лучше не стрілять, вони на криші все одно кришу не проб'є. Той. Жди мене, я щас бігаю по зарядку.
Не встигну, котик.
Так, ми щас село залутаємо і все. І от починається. Вони нападають.
Зараз ж день.
Я знаю. Це село.
Хто не стріляє в мене? І, я ще револьвер викинула, ну клас.
Воно там біля тебе томахак я тобі положила. Поки що я з ним буду.
Куди ви?
Чого не можу цю штучку стріляють?
Ой-ой-ой. Бо вона працює не так. Поки що сама не знаю як. Так, де вони там?
Та господи.
Я їх всіх збила. А! Нікого я не вбила.
Ну, Світа, вибач, нічим не допоможу.
Та нічого.
Мене вбили.
Нічого, в мене є бандаж. Але в самої в мене не більше, ніж у тебе Х П. Хоча на все-таки вище. Або я змогла, я змогла. Я молодець. Так. Ой, я в небезпечному положенні. Все, тебе оживило. І в тебе скін помінявся, він став лучше. Так. На мене накинулось. Стоп. Тебе там б'ють? Откуда цей зомбі взявся вообще? Наглий.
А цей?
Не знаю. Ой. Ой.
А в мене нема навіть чим бити.
Не знаю. Тікай просто, тікай, скакай, тікай.
Я ж собі.
Блін.
Сука, так оце сам виключено.
Добре. Всім па-па.